Е, Фенікс Східниці — це тільки реалізація тридцять відсотків від загального проекту, який має бути. Ось там у нас будиночки, сто з чимось будиночків, ресторани, всякі атракції. І подивіться, яка ще тут є в нас велика територія. Не знаю, скільки тут, скільки тут гектарів, Дім? Скільки тут?
тридцять вже побудовано і тридцять е, докупили, зараз будується.
Ще тридцять, шістдесят гектарів території, це просто капець. А поясни, будь ласка, що, що ти казав, що це тут має бути, щось таке?
Тут буде Памуккале. Зараз шукаю, що показати можна буде.
Угу. Угу. Коротше, масштаби неймовірні. Тут е, апартаменти, типу, е, медичні якісь буде, що саме.
Медичний центр, будуть різні види хірургії. В першу чергу це пластична хірургія, також реабілітація буде актуальна досить після війни. Різні лікарі.
Так що прям дуже, дуже потужно. Так що, хто заходить на початку отакого грандіозного будівництва, заробляє найбільше. Тому, якщо ти маєш кошти і не знаєш, куди їх інвестувати, то в тебе є хороша можливість зараз зайти і заробити хороші, хороші кошти. Бо на капіталізацію, як проект запуститься, прям теж ти дуже гарно заробиш.
Як правило, тридцять відсотків.
Ти просто, просто завершили будівництво, ти тридцять, допустимо, вклав сто тисяч, тридцять тисяч просто зверху забрав.
двадцять-тридцять відсотків на капіталізацію після завершення будівництва.
Плюс тобі ще пасивний дохід капає від, е, ну, опра...
Після введення в експлуатацію вже так.
Та. Коротше, дуже вигідно все. Так що інвестуй за номером, який під відео.